Уявіть собі, наші предки не знали, що таке різдвяна ялинка. Традиційною прикрасою української хати був павук. Створювали павука з соломи, яку спеціально заготовлювали після зелених свят і засушували. А взимку замочували, різали на соломинки, збиралися гуртом та плели павуків. Жмеринський міський історичний музей зберігає народні традиції, непохитний дух історії, культурні надбання наших предків та проводить майстер-класи для всіх охочих.
Хотіла іменно павука, такого оберіг для будинку. Ну, мені було дуже легко і хотілося б зробити такий великий, як там у них. Хочу взяти у всіх майстер-класах, які тут будуть, участь.
Директорка музею Ганна Шеремета і науковий співробітник Світлана Мартинчик розповідають цікаві факти про дідух, обжитковий сніп, який наші предки ставили на Різдво на покутті, а також допомагають змайструвати павучків із соломи, традиційну прикрасу наших прародичів на Новий рік. Чому ж павук був таким бажаним у кожній оселі на різдвяні свята? За давніми легендами, цей світ створив павук, обліпивши перлинку павутиною. Так була створена земля. Також існує легенда, що саме павук врятував Богоматір із немовлям від воїнів Ірода, заплівши павутиною печеру. І саме від того часу павук вважається створінням, яке не можна убивати. Різдвяні павуки первісно виготовлялися на Поліссі. Їх походження порівняно нове – кінець дев'ятнадцятого або початок двадцятого століття. Павук складається з соломинок, які утворюють ромби з підвішеними до його вершин меншими ромбами. Завдяки легкості конструкції вона постійно рухається під впливом потоків повітря. Різдвяний павук – традиційна різдвяна прикраса для багатьох слов'янських народів, яку в передріздвяні дні з особливим, майже сакральним настроєм здавна виготовляють в Україні, в Німеччині, Фінляндії та в інших близьких і віддалених європейських країнах. Плетіння соломи у світі дуже поширене, а от павуків, окрім українців, плетуть ще литовці та фіни. Фіни мають хімелі, а в литовців є соди, сади. У них павук – це райський сад для духів. Вони дарують павуків на весілля, прикрашають ними свята уродин і хрестин. Павуків не викидали з дому після завершення зимових свят, а залишали висіти до наступного Різдва. Спалювали різдвяних павуків лише після того, як виготовлять нових. Вірили, що цей солом'яний павук цілий рік вбирав негативну енергетику з оселі і, спаливши його, знищували весь негатив. Якщо ви теж хочете спробувати сплести павука або дідуха, звертайтесь за номером, вказаним на екрані.